Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі 36,6. Програма про здоров'я. Щороку в Україні в холодну пору зростає рівень захворюваності на грип. Які віруси будуть атакувати українців цього року? Як попередити цю підступну хворобу і як правильно її лікувати? Про це ми будемо говорити з доктором медичних наук, завідувачем відділу респіраторних та інших вірусних інфекцій Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського Національної академії медичних наук України Аллою Петрівною Мироненко. Вітаю вас!
Доброго дня всім.
Як кажуть, попереджений значить озброєний. Розкажіть, будь ласка, які віруси слід очікувати цього року? Чи будуть серед них нові?
Ну, справа в тому, що ми слідкуємо за циркуляцією вірусів в нашій країні, ну, традиційно останні років, може, 40-30. І щороку ми аналізуємо, які віруси були, що з'явилося нового в світі. І от що стосується наступного епідемічного сезону, то такого нічого екстраординарного, вкрай нового ми не очікуємо. Дійсно, є вірус грипу Б Массачусетс, який викликав захворювання в нашій країні, але дуже в невеликій кількості. От саме в нього такий ще невикористаний епідемічний потенціал. Тому, можливо, він буде превалювати. А те, що інші віруси, і H3N2, штам А Техас, і вірус А Каліфорнія, який, починаючи з 2009 року, тоді він викликав пандемію, коли хворіли і помирали, і він вже з того часу циркулює серед людей, тому багато людей мають до нього імунітет. Тобто, такої надто інтенсивної епідемії ми не очікуємо. Дійсно, буде підйом захворюваності, ми до цього готуємося.
А як роблять прогнози, чи буде епідемія, чи ні?
Епідемія буває щороку. Справа в тому, чи є вона дуже інтенсивною, чи не є інтенсивною, це вже інше питання. Але от минулий сезон був низької інтенсивності не лише в нас, а в країнах північної півкулі також, в інших країнах. Так? Це таке природнє явище. В одні роки більш інтенсивна епідемія, особливо коли з'являється якийсь новий штам сезонного грипу, не пандемічного, це екстраординарна така подія, а саме навіть сезонного грипу, новий штам H3N2, він часто приносить багато таких неприємностей.
А що стосується грипу, як попередити захворювання і що потрібно робити для профілактики?
Є світовий досвід, і ніхто кращого ще не видумав, ніж робити профілактичні щеплення. Інша справа, що оскільки захворюваність складає, взагалі від 10 до 30% населення хворіє, але далеко не всі захворювання медична статистика може врахувати, тому що якщо людина не звертається за медичною допомогою, тобто її випадок захворювання не є зареєстрованим. Ми втрачаємо для статистики цей випадок, але людина хворіє. Якщо вона не тяжко хворіє або не звертається, то ми цього не враховуємо. Але насправді люди під час зимового періоду, багато людей хворіють, особливо це стосується дітей. Але діти частіше хворіють, тому що деякі з них вперше стикаються з таким збудником, деякі заражуються легко в школі, тому що там збирається велика кількість людей і варто там одному чи двом хворим дітям туди потрапити, то інші, хай не всі, але половина може захворіти дійсно. Але ускладнення розвиваються саме не у дітей, а частіше, у дітей також бувають, але частіше ускладнення після грипу розвиваються саме у людей похилого віку. І захворюваність висока. Всіх попередити захворювання у всіх людей, тобто щепити більшу частину населення, жодна країна не ставить перед собою таке завдання. Але є так звані особи груп ризику, яким небезпечно хворіти на грип, тому що з високим ступенем вірогідності можуть розвинутися ускладнення. І в такому випадку саме таким людям, а це люди старше 65 років, люди, які мають хронічну патологію, навіть не обов'язково люди похилого віку, от таким людям саме слід захиститися шляхом щеплення. Звичайно, я би також школярів максимально щепила, тому не потрібно було б вводити позачергові шкільні канікули. Дійсно, можуть бути деякі протипоказання до щеплень.
Це особливо, якщо говорити про саме щеплення проти грипу, якщо у дитини або у людини є алергія до курячого білка, тобто він не може їсти яйця або там м'ясо куряче, то дійсно таким особам не слід щепитися. Хоча вакцини дуже очищені, але це, ну, про всякий випадок. Але більшість людей, хто вживає яйця, протипоказань немає. Ну, звичайно, якщо людина хвора, в неї підвищена температура, то щеплення також слід, ну, трохи, трохи відтермінувати.
А чи можна вживати антивірусні препарати, якщо ще не захворів, а для профілактики?
Стосовно антивірусних препаратів, то взагалі це, ну, особливе питання. Препарати проти грипу, які міжнародна спільнота довела, що ці препарати є ефективними проти грипу, їх можна перелічити на пальцях однієї руки. Те, що у нас в аптеках продають і говорять антивірусні, то далеко не все, ну, не доведено антивірусна дія. Просто так, про всякий випадок, не слід приймати ці препарати. Одна справа, якщо є в сім'ї хтось захворів і хтось лежить хворий на грип, тоді можна застосовувати противірусні препарати для профілактики, якщо в оселі хворий, ну, тим особам, які, ну, дійсно небезпечно захворіти, і вони не були щеплені. Тобто це, ну, такі окремі випадки, я б сказала. А взагалі хворого слід ізолювати. А щоб не хворіли, слід щепитися. Але робити це заздалегідь, тому що від моменту щеплення до того, коли людина буде захищена, у дорослих проходить близько 2 тижнів. Ну, 10 днів – це мінімум, а так 2 тижні. У дітей, особливо дітей молодшого віку, які ніколи не були щеплені проти грипу і які ніколи не хворіли на грип. От для таких дітей щеплення проводяться в 2 етапи, двічі по півдози, з інтервалом 4 тижні. Тобто маленьких дітей, якщо хотіти щепити, слід починати раніше, тому що це 2 щеплення і розтягується це в часі.
А як відрізнити грип від звичайного ОРВІ? Простуди?
Ну, грип зазвичай це хвороба тяжка. Вона починається раптово і зазвичай вона починається з підйому температури.
А вже інші респіраторні симптоми, такі як нежить там, чи біль у горлі, ці симптоми вже приєднуються на другий день, тобто пізніше. А перше, що піднімається температура, якщо це грип, і можуть бути болі у м'язах, у суглобах і болить голова, тобто такі симптоми інтоксикації. При інших респіраторних хворобах найчастіше може хвороба починатися з болю в горлі або з нежиттю, а температура може піднятися через 2 дні, а може не піднятися, тобто інша динаміка. І грип – це тяжка хвороба, яка, ну, навіть хотів би, може, йти на роботу, але не можеш.
Розкажіть, будь ласка, про лікування грипу. Як його правильно лікувати, щоб не було негативних наслідків?
Ну, саме перше, це потрібно викликати лікаря, тому що йти, там, намагатися йти кудись, якщо людині погано, а вірус грипу ще призводить до ураження судин таким чином, що людина може просто втратити свідомість, якщо вона буде підніматися, йти. Тобто це, ну, такі окремі випадки, але все ж таки. Лікар повинен оглянути і послухати легені хворого для того, щоб не пропустити, тому що бувають первинні пневмонії грипозні, щоб це не пропустити. Лікар призначає лікування в залежності від того, чи вік хворого, його статус, наявність хронічної патології. Тобто лікування, воно такого загального лікування немає. У дітей, наприклад, слід знижувати температуру, якщо вона вже вище 38. У дорослих, якщо температура 38,5 і нижче або нижче, знижувати температуру не слід жарознижуючими засобами, тому що при такій температурі в організмі утворюється противірусний власний білок інтерферон, і людина швидше одужує. Дитині, особливо маленькій дитині, якщо висока температура, а в неї може бути уражене серце внаслідок цього, тому що у дитини, ну, за віком частота серцебиття вона вища, ніж у дорослої людини, а при підвищенні температури вона ще більше зростає частота серцебиття, і це може, ну, негативно вплинути на серце дитини. Тому тут лікар має все-таки подивитися і послухати хворого, і оцінити його статус, і призначити адекватне лікування. Якщо є люди, які взагалі мають хронічну патологію органів дихання, хронічний бронхіт або хронічна пневмонія. Тобто, що таке хронічна пневмонія? Періодично людина раз там на рік або раз в півроку хворіє на пневмонію і не може цього позбутися. То в таких випадках лікар може призначити навіть відразу антибіотики, тому що у людини, ну, є така схильність. Але це може призначити лише той лікар, який, ну, буде дивитися цього хворого.
Але в нашій країні дуже часто люди переносять хворобу на ногах, ходять на роботу і лягають у ліжко тільки коли не можуть вже піднятися з ліжка, та потім займаються самолікуванням. Розкажіть, будь ласка, для наших телеглядачів, наскільки це небезпечно? Все ж таки.
Ну, на жаль, так, щоб ця звичка кудись відійшла в минуле, поки що я не бачу таких об'єктивних причин, але все ж таки людина сама повинна турбуватися про себе. Самолікування, ну, якщо це не тяжка хвороба, якщо це респіраторна хвороба, яка не призводить до порушення загального стану хворого, то симптоматичними домашніми засобами, там, пиття тепле, вітамінізоване, там, полежати вдома, там воно може там відхаркувальна якась там настій з трави. Може це і тим більше, якщо людина фактично здорова, не має ніяких хронічних хвороб, то це може спрацювати. А якщо людина похилого віку, і в неї вона щодня п'є якісь препарати там, від свого основного захворювання, а в неї ще плюс грип є, то от тому і люди похилого віку не так часто хворіють на грип, як діти, але помирають частіше, набагато частіше, тому що саме от від хронічних загострення вже власних хронічних хвороб.
Також українці часто призначають самі собі антибіотики при грипі. А наскільки це небезпечно?
Ми всі знаємо, що при грипі взагалі-то вірус нечутливий до антибіотиків. Інша справа, що у нас у повітрі, на шкірі, і в бронхах, і в легенях скрізь є мікроби, які, ну, бактерії, тобто бактеріальна флора, яка завжди присутня. Але коли немає зруйнованої поверхні слизових оболонок, то ці бактерії, ну, шкоди не чинять шкоди. Але якщо вірус, він же руйнує клітину, тому що він розмножується, ну, репродукується, як говорять вірусологи, всередині клітини. Тобто клітина починає продукувати вірусні частки і не виконує свою роботу. І потім вона руйнується від цього, тому що клітина має себе сама забезпечувати, підтримувати свій обмін всередині клітини, а вона не може цього робити, тому що вона працює, вона штампує ці вірусні частки. Потім вона лопається від того, і ці вірусні частки заражують інші клітини, і так іде в геометричній прогресії нарощування кількості інфікованих клітин і вірусу, який може потрапляти з диханням, з чханням, з розмовою, з кашлем, потрапляти в оточуюче повітря. І таким чином вірус підтримує своє існування, заражуючи інших людей. А вже власний організм, оскільки присутні завжди бактерії у нас в дихальних шляхах і є зруйновані клітини, які є поживним середовищем для цих бактерій, то вони починають розмножуватися. І от саме коли розмножуються бактерії, тобто це є пусковим механізмом для запалення, якщо є хронічна патологія, тоді можуть призначатися антибіотики, тоді може підвищуватися температура вже в другий етап після грипу. І от це от другий етап підвищення температури через декілька днів, це може свідчити про те, що розвивається бронхіт або, не дай Боже, пневмонія. То там вже без антибіотиків не обійтися.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, скільки часу триває лікування грипу?
Це залежить від того, це ускладнений або не ускладнений грип. Ну, менше тижня точно ні. Більше тижня може бути. Якщо, не дай Боже, там ускладнення можуть бути і на мозкові оболонки, там тяжкі ускладнення можуть бути, то там це вже набагато довше. Але пневмонія, ну, щоб пройшла пневмонія, то мінімум 2 тижні потрібно.
А що робити, якщо під час грипу тримається висока температура довгий час?
Ну, є засоби, наприклад, ультрафіолетове опромінювання, якщо не допомагають жарознижуючі препарати, тому що, ну, дійсно є такі випадки. І треба слухати легені, тому що це може бути і ускладнення у вигляді пневмонії.
Якщо у родині є хворий на грип, ви говорили, що іншим членам родини можна вживати антивірусні препарати, так, для профілактики. А які ще засоби ви можете порадити?
Ну, це носіння масок, тому що вірус потрапляє до дихальних шляхів через повітря. Звичайно, виділити хворому індивідуальний посуд і Проводити прибирання вологе, провітрювати приміщення, тому що вірус цих, ну, вітру він розсіюється, тобто він боїться. Вірус взагалі дуже нестійкий насправді, але оскільки вірусів, вони дрібні, ми їх не бачимо, і викидається їх багато, і якщо в короткий проміжок часу інша людина вдихає і є чутливі клітини, і немає захисних антитіл, то людини великі шанси захворіти.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, що потрібно їсти та пити хворому на грип?
Ну, по-перше, пиття має бути достатнім. Тобто це і чаї з лимоном, з калиною, з малиною, тобто вітамінізоване пиття. Ну, їжа має бути легкою, тому що там важкого, там жареного, такого не можна. Та й зазвичай, якщо у людини температура, то вона і не хоче їсти, і не потрібно примушувати, тому що організм бореться з інфекцією, і ще витрачати енергію на те, щоб переварювати їжу, це вже буде багато енергії.
А чи можна використовувати деякі засоби з народної медицини, наприклад, трави, мед або інші засоби?
Звичайно, це все допомагає. Воно просто, ну, вірусні інфекції, насправді людина живе з цими інфекціями, ну, мабуть, стільки, скільки існує людство. Вони змінюються, утворюються нові, але, ну, з того моменту, коли людство, ну, досягло певної кількості і розвинулися швидкісні види транспорту, літаки, то грип, мабуть, найпопулярніша, так в лапках, інфекція, тому що людина може заразитися, інкубаційний період складає від декількох годин до, там, може, 2 діб, і перелетіти на інший кінець світу, і там вже злягти, захворіти, і від нього можуть заразитися інші люди. Поки люди пересувалися на конях, то грип, ну, він був, але він не був в таких масштабах, як він є зараз.
А що робити, якщо після грипу виникли ускладнення? Які ускладнення найчастіше виникають?
Ну, оскільки грип вражає вхідними воротами для вірусу є епітелій дихальних шляхів, тобто і, відповідно, бронхіти і пневмонії – це найчастіші ускладнення. Ну, можуть бути також отіти, тобто запалення середнього вуха. У дітей особливо це може бути. Ну, а у людей похилого віку ускладнення часто ускладненням є загострення власної хвороби. Якщо в людини хворе серце, то може бути ускладнення у вигляді загострення там міокардиту чи там хвороби серця. Якщо у людини діабет, то може підвищитися цукор крові. Якщо у людини хворі нирки, то це найчастіше будуть ускладнення, загострення, запалення нирок. Тобто отак.
Тобто у таких випадках потрібна госпіталізація, так?
Ну, якщо ускладнення, звичайно, краще госпіталізація, тому що, ну, більше шансів, що людина вийде живою. Особливо це стосується людей літнього віку. І не слід забувати, що от в західних країнах щеплять людей похилого віку для того, щоб не розвивалися після грипу ускладнення. І тому, в тому числі і тому, тривалість життя в європейських країнах довша, ніж у нас.
А як визначити, від якого саме вірусу грипу потрібно щеплення?
Ну, в світі працює дуже потужна система, вона зветься система епіднагляду за грипом. Ну, саме вірусологічний компонент. Всі країни, ну не всі, ну, цивілізовані точно, і наша країна, може, не така цивілізована, але все ж таки має центр грипу, визнаний Всесвітньою організацією охорони здоров'я, який саме працює на базі нашого відділу. І ми надсилаємо віруси, які ми виділили під час епідемії від хворих. Лікарі збирають зразки від хворих, а ми вже виділяємо віруси. Оці віруси ми надсилаємо щороку в певній кількості, там більше-менше, в світові центри грипу. В Лондон, зокрема, це там світовий центр грипу для країн Європейського регіону. Там ці віруси, як наші, так і з інших країн, порівнюються між собою, порівнюються з тими вірусами, які були основними. І таким чином двічі на рік, ну, а для країн північної півкулі це така нарада відбувається у лютому в Женеві, і відбирають, які штами слід включити у склад вакцин на наступний епідемічний сезон. Тобто виробники вакцин дуже зацікавлені в тому, щоб на максимальне співпадіння штамів, які є в вакцині, і ті, які будуть циркулювати, щоб було максимальне співпадіння, тому що від цього залежить ефективність вакцинації, а значить і їх імідж.
Так. Розкажіть, будь ласка, чи відрізняється лікування грипу у дорослих та у дітей?
Ну, звичайно, відрізняється, тому що у дітей там свої нюанси, свої температурознижувальні, препарати, які використовуються для зниження температури.
Ну, для того дитина ж, мала дитина особливо, вона навіть же ж не може нічого їй сказати. Тому педіатр – це така складна робота. Подивитися на маленьку людину і сказати, що там хворе. Не можна запитати, а що тут, а що там, а дихай там глибше.
А як відбувається лікування дітей, якщо не було щеплення?
Ну, симптоматичні, звичайно, препарати. Ну, грип, от стосовно грипу, перша зустріч дитини з грипом часто, якщо це є в молодшому віці до 3 років, часто може викликати навіть пневмонію. Тоді вже без антибіотиків не обходиться. От, вже більш старших дітей це може бути і без пневмонії, але от перша зустріч з вірусом в такому дуже маленькому віці, вона часто закінчується для дитини пневмонією, тому що, ну, імунна система ще, ну, не повністю досконала у маленької дитини. Ну, а у дорослих це може бути просто симптоматичне лікування, це може бути противірусні препарати, тому що є багато, знаєте, на рослинній основі, але, ну, ніхто не перевірив точно, що це такі діє. А так, симптоматичні препарати, які полегшують стан і допомагають організму впоратися, щоб своя імунна система встигла утворити інтерферон, потім захисні антитіла, і людина одужала.
Зрозуміло. Дякую вам за інтерв'ю та корисні поради.
Дякую.
Шановні телеглядачі, нагадаю, що ви дивилися програму 36,6. Сьогодні ми говорили про лікування та профілактику грипу. Нагадаю, що на запитання у студії відповідала доктор медичних наук, завідувач відділу респіраторних та інших вірусних інфекцій Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського Національної академії медичних наук України Алла Петрівна Мироненко. Дякую вам за увагу. Бажаю вам доброго здоров'я. До наступної зустрічі.